І що мені було потрібно в цій кімнаті? Мамо, ти не знаєш, що мені потрібно було зробити у спальні? Я щось забула. О, я просила тебе праску принести. Ну і пам'ять у підлітків. Усе забувають. І що у мене з головою? Зовсім нічого не пам'ятаю. О, краще книжку почитаю. О, а що це за записка? Ти не сама все забуваєш. Тобі стерли пам'ять. Постав камеру, щоб про все дізнатися. Що за нісенітниця? Хто це писав? Наче почерк мій. Але я не пам'ятаю, щоб таке писала. Мабуть, треба поставити камеру. Щось зовсім спати не хочеться. Може, піти попити чаю? Дідько, і навіщо я сюди прийшла? О, а це що за клаптик паперу? Подивися камери. Камери які?